Ідея цієї виставки визрівала ще до війни, тому що галерея відкрита в приміщенні бувшого старого пожежного депо. Ми почали виставки і з Сергієм Кручиніним і товаришами обговорювали, обдумували формат саме виставки, присвяченої вогнеборцям, працівникам Де Ес Ен Ес. Почалася війна, вона нам завадила втілити це швидше. Влітку почали знову думати про це. Отримали дозвіл в керівництво міських інвестицій провести виставку цю, тому що є певні обмеження зараз в цьому приміщенні на проведення громадських заходів. Познайомилися з Андрієм Макаровим, з ним поспілкувалися, вирішили розширити не тільки добровільна пожежна охорона «Штурм», а й працівники Де Ес Ен Ес державні. Сергій Кручинін зробив такий поїздку по області, ну, по нашій частині, по лівобережжю Київської області.
Так як зараз, на жаль, під час війни всі звикли до ефектних фотографій, то у нас не було такої задачі познімати якісь екшн-фотографії, там гасіння пожежі чи якісь виклики. А, натомість хотілося просто показати обличчя цих людей, які звичайні люди і щодня знаходяться на варті нашого з вами спокою. Їх життя таке саме, як наше, але вони будь-якої хвилини готові вночі вскочити і побігти рятувати чиєсь, чи, чиєсь інше життя. Представлені портрети рятувальників з Яготина, з Переяслава, з Пролісок, власне, з Борисполя. Штурм – це теж Бориспіль, і так само в них є їх хлопці по селам Бориспільського району, Бучаків і Рогозів.
Ну, близько двох місяців назад дуже чудова ініціатива. Командир Андрій Макаров сказав, що є така пропозиція зняти от такі тематичні фотографії для, для такої виставки, і це все підготувати для допомоги нашим бійцям. Через те, що зараз дуже велика потреба, в нас шестеро бійців Д П К «Шторм», які раніше виїжджали безпосередньо на пожежі в місті Бориспіль. Вони зараз мобілізовані, двоє з них безпосередньо на, на нулі, тому там є потреба для того, щоб допомогти їхнім підрозділам. І ми якось скоординували ці дві події, зняли таку тематичну виставку і заодно і а, підготували певний мерч для того, щоб зібрати, задонатити на, на, на допомогу нашим, нашим хлопцям. Взагалі в пожежників є така Певна символічна традиція обмінюватися цими нашивками, тому перше це патчі або нашивки. І, наскільки знаю, ще магніти підготували от Сергій і Борис підготували там такі прикольні магніти з нашою технікою, ну, як символ, символ такий, який відображає нашу команду.
Я дякую всім, хто долучився, особливо дякую пану Олексію. Він зробив дуже солідний донат, і він постійно, він волонтер, він, те, що я бачу, він веб-майстер, волонтер. Ми з ним познайомилися, він придбав фотографію, яку він отримає з сертифікатом. До речі, може доєднатися своїми донатами і на Фейсбуці, в інтернеті. Потім Андрій дасть картку і прийти сюди забрати сувенір. Ми зібрали сьогодні з вами сім тисяч сімдесят гривень. Але цифра така красива, сімерочки дві, але три сімірки – це краще. Тому я там добив до сім тисяч сімсот сімдесят гривень. Дякую всім. сім тисяч сімсот сімдесят гривень ми зібрали для наших хлопців. Все. Дякую, дякую всім. Дякую, дякую, дякую вам за підтримку. Це при-